Наприкінці 2018 року у селі Розсошенці Полтавського району місцева будівельна компанія розпочала спорудження двох багатоквартирних житлових будинків. Відповідно до діючих на той час вимог законодавства про містобудівну діяльність, замовник, який мав намір забудувати земельну ділянку, повинен сплачувати органу місцевого самоврядування пайову участь. Ці кошти спрямовувались на розвиток інфраструктури населеного пункту.
У травні 2019 року виконавчий комітет Щербанівської сільської ради Полтавського району та будівельна компанія уклали два договори про пайову участь у створенні і розвитку інженерно-транспортної та соціальної інфраструктури населеного пункту. Проте Полтавською обласною прокуратурою виявлено факти невиконання будівельної компанії зобов'язань за договорами у виді несплати внесків. У зв'язку із цим в інтересах держави в особі виконавчого комітету Щербанівської сільської ради до Господарського суду Полтавської області заявлено дві позовні заяви про стягнення з будівельника заборгованості на загальну суму майже 10 мільйонів гривень. Рішеннями господарського суду, які переглянуто в апеляційному та касаційному порядку, позовні вимоги прокурора задоволено у повному обсязі. Після набрання судовими рішеннями законної сили за активної участі прокурора у виконавчому провадженні у 2024 році вдалося забезпечити реальне надходження стягнутих коштів до бюджету територіальної громади на суму майже 10 мільйонів гривень.
Виконавчий комітет Щербанівської сільської ради надіслав на адресу Полтавської обласної прокуратури лист, в якому подякував за роботу та поінформував, куди були витрачені кошти. Йдеться про підтримку Збройних сил України, будівництво та ремонт об'єктів благоустрою, облаштування укриттів тощо. Аналогічну представницьку діяльність здійснюють і прокурори окружних прокуратур Полтавщини.
У 2024 році рішенням Господарського суду Полтавської області задоволено 4 позовні заяви Кременчуцької окружної прокуратури про стягнення коштів пайової участі на розвиток інфраструктури органів місцевого самоврядування, а саме Кременчуцької та Горішньоплавнівських міських рад на загальну суму майже 1,5 мільйона гривень. Під час судового розгляду однієї справи відповідачем добровільно сплачено 31 тисячу гривень, інші позови судами задоволені у повному обсязі. Наразі боржниками на розвиток територіальних громад вже сплачено 100 тисяч гривень.
Надходження коштів пайової участі було дуже важливим, так як кошти спрямовувались на розвиток соціально-транспортної інфраструктури міста. Зокрема, це улаштування прибудинкових територій, дитячих майданчиків, це реконструкція тролейбусних ліній, парків та зон для відпочинку громадян. Наразі сплата коштів пайової участі не здійснюється, на жаль.
Тому що це була важлива частина доходу до коштів місцевого бюджету.
Попри внесені зміни в містобудівне законодавство, якими скасовано сплату пайової участі, прокурори й досі виявляють факти порушення зобов'язань за раніше укладеними договорами. Тож робота триває.